Так, усім привіт. Сьогодні у нас останній місяць зими, 1 лютого. Так що поздоровляю вас з останнім місяцем. Ще місяць потерпіть. І далі вже опять в садок, на виноградник. Ну, будемо надіятися, що воно так буде. Значить, сьогодні відео буде те, що я колись вам і казав, що просто я тільки сьогодні маю змогу, якби раніше я не мав такої можливості вам зняти, бо просто розказувати і на пальцях показувати — це не воно. Треба, щоб вам показати вживу, як воно що виглядає. Значить, <clears throat> відео буде про осмії, заключна третя частина, все, що відноситься до осмій, до їхніх будиночків. Значить, дивіться, будемо, показую із класики, да? З чого в мене було. Зразу ось були у мене отакі очеретини. Тобто, отак ось виглядає. Всі ви прекрасно знаєте, як виглядає очерет. Да? З очерету робив трубочки. Розмір підбирав, ну, примірно різав такі, щоб були 8, ну, 8-9. Це саме більше осмія охоче селиться. У мене руфи. Осмія руфи. Трошки є корнутів, але, коротше, саме краще це 8-9. І, ну, 7 даже. Отак. От 7 до 9. Оце саме таке краще. Потім я робив, показував вам. Зараз я просто розказую вам про всі плюси, мінуси оцих всіх девайсів. Потім я робив отакі ось блоки. Дивіться, ось блок. Бачите, да, воно запечатані. Зараз я й покажу, де він стояв. Хто не бачив, зараз ви все побачите. Значить, тут отвіри у мене. Ось у мене сверло вісімка. Ось що, дивіться, тут на 8. Ось, о. Бачите? Отвір. В цьому блоку всі отвори на 8 зроблені. Десь процентів 80, навіть, мабуть, більше, з 85 тут за всі дирочки, ну, заліплені. От. Це, то есть, у вісімки. Була в мене ще одна. Ось я її вніс на дворі в льоді. Я її навіть нікуди не заносив. Ось, о, дивіться. Бачите? Тут отвори на 12. Тут усього-навсього всі, дивіться, пусті. Вони тут дві тільки дирочки.
Були заселені. Все, більше не схотіли вони. Ото все прогуляло. Все це діло, оце, що я вам показував, все це діло стояло в такому ось. Зараз я вам покажу, розверну його. В такому будиночку. О! Зараз ми подивимося далі, сунемо, дивіться. Тобто ось будиночок, бачите? От. Отут ось стояли ці. Зараз я поставлю, щоб вам було видніше, зручніше. Коротше, де ця моя. Так. Ось, о, дивіться. Ось одна стояла, отут ось. Бачите? Отак ось. Вони доволі свободні, вони, ну, розперті тут, ну, коротше, одна стояла. Це вам для розуміння, як воно було. І отут ось друга стояла. Ось. Коротше, одна, друга, да? Оцей дашок, де зверху оцей дашок заложувався повністю ось очеретинами. Оце тут були, оце повністю очерет був заложений. Доволі, ну, дуже багато його тут, цього очерету. Тут ціле відро, я його витягнув назад. Зараз їх треба буде чистити, ці всі трубочки. От. Потім я ще робив ось отакі, ось я вам вже показував. Пластикова от пет пляшки для питної води, ці п'ятилітровки брав, нарізав сюди очерету, вставляв, обрізав болгаркою тут оце все діло. А це за допомогою горілки газової з високої температури, тобто воно зжимало, і от такі ось я робив хатинки. Отака хатинка, ось ще одна хатинка. Я ще там, ви бачили, я показував, ще я робив, ну, десь, мабуть, неділі три назад, воно вже в Германії. Передавав я таку хатинку. Заразом з осміями. Осмії я, правда, купляв осмії. Я свої ще не чистив, я не знаю, скільки в мене цих осмій. Значить, це вбираю поки. Ну, зрозуміли, да, отака хатинка, така, ну, доволі красиво виглядає. В садку стоїть. І так у мене були осмії.
Отакий, теж маленька в мене є хатинка, вона і зараз стоїть на дворі, нічого я її не витягував. Отака ж сама 5-літровка з трубочками. Вона у мене на сливі перед будинком, там така маленька хатиночка, і в ній стоять отакі. Я її навмисно не вбирав оттуда, так вони там і зимують. Не обов'язково. Ви, коротше, не обов'язково робити оці маніпуляції, чистити оці кокони, витягувати. У природі вони зимують, ніхто їх нікуди не заносить. Живуть вони в очеретах і де завгодно, в колодах. Тобто не треба їх заносити. Для чого їх чистять, я вже пояснював у тих відео. Для того, щоб розуміти, скільки у вас є коконів, є, чи вони взагалі, бо може трубочка бути закрита, а тут, так як вони мають шкідників природних, з'їдять кокони шкідники, і все, у вас дирочка закрита, ви надієтесь, у вас там, ну, наприклад, буде там 20 от трубочок, ви думаєте, ага, у мене там 20 трубочок, 20 та на 5, хоча б по 5 коконів, та й у мене буде 100 осмій. Ну, типа, для розмноження ще добавлю і те. А насправді, коли розрізаєте, чистите оці трубочки, доволі вони теж не дуже так легко чистяться. Оці трубочки ви розкриваєте, я вам показував у прошлих відео, тут лежать кокони. А коконів то й немає, бо, ну, шкідники могли з'їсти, понімаєте? А трубочка була запечатана. От для цього їх. Або в кого це як бізнес, хто продає ці кокони, чи треба там товаришу дати коконів, то понятне діло, що вам треба їх чистити. Скажу вам більше, значить, оцей очерет — це все хорошо, але він якби не, коротше, відталкує, хто з цим стикається, от якраз він не заохочує, а відталкує займатися цими осміями. Бо це очерет, оцей, це, ну, по-перше, це трудоємне, воно таке, на вибирати, воно так кажеться, очерет росте, пішов, накосив там чи нарізав, воно дуже якби гостре, можна руки хорошо так порізати знатно. От, воно таке товстеньке, треба хороші ножі, ну, тобто дуже багато мороки. І воно, ну, хто попробував, наоборот, думає, та ну їх, це так, оці трубочки на слідуючий сезон опять треба різати, і опять треба різати, коротше. І відказуються із-за цього очерету, відказуються від оцих, ну, розведення осмій. Бо сильно це трудоємко. Хто цим не займався, то кажеться, та що там воно безплатно, пішов нарізав. Ні, безплатний сир тільки в мишоловці. Значить, я зробив оці ж, що вам сказав.
Оці хатинки, да, в дереві. В дереві фрезером про канавки наробили, такою фрезою з полу таким галтовочна вона, по-моєму, називається. Ну, коротше, зробили це ж ось це на 8 та на 12. І вже сказав, що на 12 то взагалі нічого там не селиться. Тут хорошо, да, селиться. Ну, так само треба його це все зараз розбирати, це все чистить. Чистить це все, ви його не можете помити. Дерево, в чому мінуси? Воно вроде би, що багаторазова, да, штука. Ну, мінуси теж тут є. Дерево, воно по своїй природі покрасить ви його не можете, бо того що ви його покрасите, осмія сюди не полізе. Це 100%. Значить, натуральне це дерево, воно то сирость, то засуха, то сьо, воно, коротше, дихає і грає. Це дерево, воно тріскає. Воно, давайте я ближче покажу вам, що воно, де воно тріскає. Ось, бачите, воно дає тріщини. Воно за рахунок того, що воно всихає і набухає, оці глиняні пробки, що осмії, вони самі по собі навіть випадають, якщо його отак от, ну, зараз я якщо наклоню, то повипадають, не, ну, деякі. Ось вже бачу. Ось, дивіться. Бачите? Із-за того, що воно, ну, тобто, воно деформується, бо це дерево, я ж кажу, воно це. І теж чистить його погано. Коротше, не воно. Значить, європейці пішли далі. Це вбираємо. Тепер по суті показую. Получив я посилку пару днів назад. Ось була посилка ця. Запаковано, все тут було красиво. Все я вже витягнув, приготовив вам для показу, щоб не було відео 40 минут. Ось накладна в оцій посилки. Хто захоче, можете зробити паузу і подивитися. Це тобто те, що я зараз вам буду розказувати далі, щоб це не вигляділо, я вам показав це накладну, яка була в посилці. Щоб це не вигляділо бла-бла-бла. Розказую так, як є. І з самого початку, так як у мене є багато друзів, спонсори, друзі просто і якби настоящі друзі. А, да, до речі, ви знаєте, чим відрізняється друг настоящий от От мнімого, так сказати, да? Значить, настоящий друг — це той, у кого ви не клянчите. От. А той, хто вам сам ну, допомогу пропонує. От. Отак оце було і в мене. У мене багато, я ж вам кажу, ще багато друзів і багато спонсорів. До речі, я їм усім дякую, бо вони таке донатять. Без цього, не, ну, без їхньої допомоги, скажімо так, не було б оцього всього, що я вам показую. Це точно, бо сам би, як би я тут не упирався і не пижився, це все одно, ну, потягнути нереально. Робити контент, показувати вам якісь новинки, ну, тобто це, повірте, це дорого коштує. Значить, як і раніше я вам казав, це і Володя Мельник, це і Федоровський Роман, це і Федоренко Федір, це Андрій Фаренбрух, це Мар'ян Позняк. Коротше, Халамендик Олексій, багато просто, ну, Андрій Мороз, який сам мені написав після моїх відео про осмій сам. Ну, я його і раніше знав, він мені допомагав і раніше, з Нордаксом він мені допомагав. Придбанні Нордакса, як я тільки анонсував його і показав, з Європи він приходив. Да, це то також його заслуга. Це якраз я зараз вам розказую про настоящих друзів. От він мені зателефонував, тобто навіть не зателефонував, а написав у Вайбері, що: «Григорович, а чого ти не дивишся там, ну, в сторону ось отакого і такого?» Я ж зразу відповів і зразу й ссылку дав, зразу ж. Кажу: «Андрій, блін, ну дякую, звісно, да, я дивлюся в цю сторону, ну подивися, скільки воно стоїть». От, і зразу ж даю ссылку на Осмія UA. От. Він трошки, якби, <laughs> трошки в шокі. От. Подивився і зразу мені скидає зворотню ссылку із Польщі. І оказується, що в нас, показую зараз, що мені прийшло ж таке в тій посилці. Що в нас отака ось пластинка. Дивіться, як вона виглядає. Бачите, да? Отака пластинка у нас коштує. Можете набрати самі. Осмія UA, да? UA. Зайдіть на цей сайт і подивіться, в нас оця пластинка коштує 250 гривень.
Оця пластинка, що я вам показую, там написано, що виробництво Польща. Оця пластинка, що я вам показую, у переводі на наші гривні коштує.
Дерев'янка була, я
Я вам показав накладну. Давайте я вам переведу, щоб ви не заморачувалися. 64 гривні. Да, вам не почулося. 64 гривні. Тобто, оця вся стопка, тут 1000 комірок виходить. Тут 50, от в даному випадку 50 отаких ось пластин. На 20 комірок кожна пластина. В даному випадку тут 50 пластин. Це тобто 1000 комірок отут. Що тут можна сказати? У мене, ну, і слів немає, я не знаю. Значить, напишіть, що ви самі про це думаєте, да? Де 65, а де 250. Також там же ж це виробництво Польщі. З Польщі воно ж було і, ну, ось я вам показав, ось. З Польщі воно й прийшло. З доставкою по Польщі, воно тут указано вже з доставкою по Польщі. Тут було не 50, а 80 комірок, ну, оцих пластин. Там Андрій собі 30, якби, ну, оставив, а 50 мені прислав. От. З доставкою 418 гривень, це злотих, вибачаюсь, це було по Польщі. Значить, ну, короче, получается 5,22, если точно, да, це злотих одна комірка. Можете забити курс, подивитися і умножити, і подивитися. Те, що я вам і сказав, 64 гривні, да? Вони одна в одну вставляються, оці комірки. Ось отак воно виглядає. Ось.
Я не знаю. Я ж казав, що
Дивіться, отак воно ось виглядає, бачите, стоять. От тут ось таке утовщення в них є. А з цієї сторони, ось дивіться, такі як прорізи. І воно. Давайте я одну. Отак. Ось воно отак от собираються ці прорізи, вставляються все клас, і вона доволі, дивіться, міцно стоїть. Бачите, вона не хляпається, нічого, і вже виходить от такі якби комірки. І так вони всі друг на дружку ставляться, їх можна хоч 100, хоч 200, хоч я не знаю, скільки наставити. Ну, в даному випадку тут ось 50 комірок, оце 1000 до <clears throat> 1000 буде, якби, ну, 50, то есть пластин, 1000 комірок оце виходить. І верхня ось така ця. Так же само воно буде вставлятися в той, ну, в домик такий, як я вам показав, де в мене був, да? От. Як з цим далі?
Вони ще на заводі вже просипані. Зараз я вам, навірно, ну, зараз, напевно, на темніші покажу. Ну, коротше, пилок нанесений тут. Ну, як пил. Це для того, щоб осмія охотніше якби сюди селилася, бо вони ж самі якби для закупорки своїх оцих комірок, вони ж, ну, ліплять. От щоб їм легше було це все діло, вони трошки так, ну, якби припушені <clears throat> пилом. Ну, коли я їх буду ставити, у мене є бентонітова глина, це як пудра така, цей, то воно я ще сюди припудрю, так скажем, щоб вони, ну, на місці вже не особо літали, а вже пользувалися цими, ну, <clears throat> матеріалом для того, щоб заліпити свою комірку. Ще є також там у Польщі у продажі ось отака от я спеціально, я її не купував, бо вона коштує там, не помню точно, ну щось до 40 злотих чи що. Я її виготовив вдома. Вона виготовлена, ця штука, з нержавійки. Я її виготовив буквально за годину. Нержавійка тут одиничка, бо я хотів, є у мене і 0,5 одиничка, і 1,5 міліметра є нержавійки. Ну я з одинички, так як на заводі. Спеціально її ще не вигинав, щоб ви зрозуміли, що це вона. Ось, дивіться, я спеціально зробив. Зараз я вам покажу, як воно. Ось дивіться, бачите, загнулося. Тепер зараз цю загну бортик. Коротше, щоб я не це, щоб було красиво, я вже за камерою потім. Коробочка. Тут виходить як спічний коробок, представляєте, да? Ось. А оцими, ось оцею вилкою, вони чуть-чуть ось отак от підгибаються. Зараз я вам покажу. Ось, дивіться, бачите, я її трошки підігнув. О. І дивіться, що вона робить. Коли осмії заселять це оцей чистик, і він, гляньте, що робить. Ось ви його раз. І зразу одно за один раз, дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять комірок зразу, дивіться, оп. І оці всі кокони, що тут в цьому, у вас опиняються, ну, в оцій коробочці. Ну, представляєте, да, шабуртика загнуть тут. Просто воно не так просто це ще і загнуть. Ну все, я вже підігнув трошки, бачите? Щоб було вам зрозуміліше, як воно.
О, отакий виходить лоток. Ось, о, бачите? Ну, ще цю треба загнути. І оцим лотком, от ви і собираєте цих ось, дивіться, раз. Отак, мабуть. От, дивіться. Протягнули, і у вас в оцій коробочці вже всі осмії. Представляєте, наскільки це швидко? Гляньте. Це вам буквально на одну цю полоску треба 5 рухів, бо тут навіть 4, бо по 5 зразу, а тут усього 20 комірок. Ось. 4 рухи, і у вас вже почищена ця уся пластина. Потім у воду кидаєте, воно трошки помокло в воді. Йоршика берете, йоршика, ну, давайте так, от того, що унітази там ми, да, новенький йоршик, ручку відрізаєте, щоб поставити у шуруповерт, ну, кусочок оставляєте тільки. І в шуруповерт раз, і зразу ж таки він пластиковий той йоршик. І зразу все очищається, все прекрасно. І у вас виходить, що ви, ось хорошо видно, що вона в пилі, бачите? Пиль, ось. Це на заводі зроблено, це спеціально так ну, роблять, щоб її осмії було де взяти, ну, щоб вони охотніше селилися. Ну, а щоб ще охотніше селилися вони в оці комірки, значить, в домик, де буде воно стояти, оце все, треба трошки оцих трубочок очеретяних трошки підложити, і вони тоді дуже охотно тоді селяться в оці. Так що, ну, якось так. Оце це я вам хотів показати і розказати за справжніх друзів, за несправжніх друзів, да? Бо мені задавали питання, откуда ти це все так швидко можеш доставати, можеш це. Я кажу, ну, друзів у мене багато. Справжніх при тому. О.
Які смачні блинчики.
Якби Люда і сметану я їй давала.
Ну, така коробочка виходить, ось, бачите?
Із сметанкою.
Пів ложки давала.
І виходить зразу у вас, коли ви ось, чистите, і зразу оці всі кокони отут.
Сметанка.
Один рух висипали, один рух висипали. Ну, тобто якось так. На цьому все. Я думаю, ви суть поняли оцих комірок. Вони є, я ж кажу, є вони в нас, ну ціна у нас вони як за крило збитого Боїнга. 250 гривень одна. Ну, 4 рази, короче. Нормально так, да, наші комерсанти на нас. А везуть, опять же, я ж кажу, із Польщі. Значить, дякую Андрію Морозу, що він мені предложив. Оце діло показав і позаботився, якби виписав і переслав. Нова пошта працює. Воно у мене було за 4 дні з Польщі доїхало, ну, у мене прямо вже під каліткою. 4 дні і все. Так що оце так. Кому потрібно, дивіться, в кого є там, ну, зараз багато в кого є і родичів, там, ну, якби знайомі. Нема ніяких питань. Там купили, вислали новою поштою, все, ви оплатили, перевели там на карточку, ну хто як там розрахується. І все. Не треба ніяких там якихось троп, ніякої контрабанди, нічого, все воно нормально. Так що оце саме те. І почистить, до ума його довести, ну, в отличие від цього. Бо це треба розрізати, це все витягнути, почистити, той, що це все викидається, кокон не забрав. От, і по новій, іди бери банку, іди ріж. Оце все діло сиди, стругай, пиляй, складай і отак по новій. Тобто ніякої охоти займатися цими осміями немає. От. А якщо просто оставляти так на, ну, нічого не трогати, да, хай самі по собі, то ну, може й буде воно у вас там якби, ну не може, ну воно буде, тільки кількість їхня буде в рази, ну, менша від того, як ви просто виберете кокони і зробите, якби, положите їх в холодильник. Так що дякую і Андрію, дякую своїм спонсорам. Буду должен їм осмії, коконів. Вони також приймають участь. За допомогою їх я й придбав ці комірки. Ну, тобто, вийшло мені оце все діло з доставкою до будинку 3 150. Вместо, посчитайте, вместо 12 500. На цьому все. Всім дякую за перегляд. До побачення, до наступних відео.